Привіт, Оля. Сьогодні в нас хомтурик на мою комнатку. Я до бабусі на цілий тиждень. Це тут вже другий день. Першенько, звісно, таке дякується, але щоб піти, у нас є така комнатка. Угу. Пішли. Ну, там гуляє мама з бабусею. Така курточка, ну, це бабусі. Все тут багато всяких речей. А це від мого телефона, ну, від мого старого телефона. Е, є така у нас сумочка. Ну, я тут не покажу, тому що там. е, Тут є холодильник, який не включається. Всяка коробка із того ця. Отака штука, щоб включити світло. Не. Все така штукенція. У нас мої наушники. Ось оце с- моя сестра купила в сестри, прикиньте. Ось о ноутбук. І ось у нас такий стілок. Да, сестра?
Да.
У нас ще є ось така кроватка ложиться. Може на... Не знаю, чи викладу я це відео, ну викладу, напевно, з рюкзаком. Покажу, що я взяла з собою. Ось такий шарик. Це моєї сестри, і він тут уже давно стоїть, да?
Да.
Така гітарулька. Дивіться, які там красиві ці. Ми, кстати, на четвертому етажі. <laughs> Да. Ну і, ну, я самый главный собой. Ну ладно, всім поки-чмоки. А, подожди, ось ще є такий у нас. Ну він не працює. Зараз ми будемо дивитися на цьому. Вибігаємо ігри. Хто хоче, щоб з нами пограти якусь ігру, то буде. У нас у мене є Roblox і в мене є канал такий. Там трохи тут є срачок, але ладно, всім поки-чмоки.